Всім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. З вами, як завжди, програма «На англійських полях». Її ведучі Павло та
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді четвертий тур АПЛ. Кінцівка цього туру вийшла досить динамічна і дуже така голівудська, так, розв'язка була. І в цілому було багато цікавих матчів, тож готуйтесь до приємного перегляду та прослуховування. І поїхали!
Поїхали! Ну що ж, а почати огляд цього туру ми пропонуємо з матчу Челсі Ноттінгем Форест. Сині знову пропустили гол і знову програли в четвертому турі, і вже за 4 тури в них дві поразки. Почнемо з того, що поговоримо трошки про схему, якою грає Поччетіно. Це начебто три центральні захисники, але це формація лише в захисті. В атаці вона перебудовується все-таки у два центральних. Колвіл грає лівого захисника, проти Чілвел грає на вістрі атаки, тобто такого собі вінгера. Проте дуже було багато епізодів в цьому матчі, коли Джексон виходив там один декілька захисників, і Чілвела просто не було на фланзі. Він забував, що він грає на цій позиції, такий відтягнутого, не відтягнутого, просто лівого вінгера, і Джексону нікому було просто віддати м'яч. Тобто він не міг обігратися з партнером, відкритися і так далі. І дійсно, в основному був дуже поганий перший тайм, але наскільки бездарний і гірше став другий тайм, це просто варто було, навіть складно було уявити, тому що ми бачили поганий Челсі в першому, а те, що вони хоча б якось перебудуються чи якось почнуть більш агресивніше грати, ні. Бездарний другий тайм, вони грали в основному навісами там. Я таке бачив колись при Лемпарді і Поттері, і тепер мене цим дивує Поччетіно. Єдине, що до кого в мене немає питань в цьому матчі, це до Енцо Фернандеса, який просто титанічні зусилля якісь робив, щоб там і передачі віддавав, і бив, і багато на себе брав. І так, Гюсто. Гюсто мені подобається, хороша гра в захисті, дуже ціпкий захисник. І так, це не Ріс Джеймс, але це не дуже погано, скажімо так.
Не знаю, хотів би поставити там кілька питань ще Поччетіно стосовно гравців в нападі, але просто кілька слів ще про Кайседо, напевно, скажу. Таке відчуття, що Брайтон просто розвів синіх на бабло, і людина, напевно, другий матч в своїй кар'єрі професійній грає, тому що це суєта, якою він займається в центрі поля, через яку він привіз і Челсі пропустив, це дуже дивно для професійного футболіста. Ну, тут треба вибивати. Це брак якості, це брак досвіду, і поки що він не те, що не дивує, він просто розчаровує. Якщо Челсі просто стрибне вище голови в цьому сезоні, я думаю, що вони зможуть зачепитися десь, ну, за 10-те місце максимум. Тому не бачу жодних перспектив. Це буде побудова, і це буде добре, якщо Поччетіно не звільнять після десь 10-15 туру. Це буде диво, я вважаю. Тому тут можна 99,9% вантажити на те, що в Челсі буде до зими новий тренер, або якийсь, не знаю, тимчасовий тренер, знову Лемпарда покличуть, важко тут що сказати, але це, на жаль, нічого не вирішить, бо мені здається, що зараз немає тренерів, які могли прийти, навести порядок, і геній якого міг би витягнути Челсі з цього болота, якому воно вже третій рік знаходиться. Твої думки?
Ну, напевно, є такий тренер, це Зінедін Зідан, так, і він, по суті, без роботи. Але чи захоче він, і чи є ось ця проблема мови, країни і так далі. Тому що він загалом звик.
А у Челсі дуже багато франкомовних гравців, насправді, в команді, тому, в принципі, не такий, не найгірший варіант, авторитет високий, можливо, хоч і Зідана почну слухати. Нонсенс. Ми вже в четвертому турі говоримо про наступного тренера Челсі. Це звичайно, команда унікальна.
Ну, ще я б робив зноску на те, що команда Челсі, вона має наймолодший середній вік гравців, так, зараз це близько 22 років. Наймолодший, загалом склад наймолодший в лізі. І тут пан або пропав. Тобто молодняк, вони ще не такі стабільні, як хочеться, і десь вони грають не дуже, десь вони можуть видати шикарний матч.
А знаєш, до речі, є прикольна новина, що Челсі через це не підписував Медісона цього літа, тому що так, казали, що от йому 25 чи 26, і він не вписується в політику клубу, бо політика клубу – це купляти гравців до 22 років.
Тобто потрібно такі, як... Да, бачу, да. Угу.
Тому, ну, я не знаю, наскільки це оправдано, але, ну, факт є факт, вони будують прям, ну, надмолоду команду, хочуть, але мені здається, її треба розбавляти хоча б парою досвідчених гравців.
Матч Брайтон-Ньюкасл став матчем життя для Евана Фергюсона. А хлопець у свої 18 років зробив перший хет-трик в АПЛ. Це вдавалося лише трьом людям, він четвертий. Тож загалом він підтримав цю хвилю і цю красу від Брайтона, яку роблять всі гравці чайок під керівництвом Роберто Де Дзербі. І здавалося, що Ньюкасл в цьому матчі може нав'язати боротьбу, особливо на початку матчу. Ісак мав свої моменти, але не реалізував. А далі щось в цьому матчі не пішло саме у Ніка Поупа. Було багато таких нервів, брак, який призвів саме до першого голу Евана Фергюсона. І далі пішло як поїхало. Ньюкасл справді втратив цю лінію атаки, вони просто не могли нав'язати рівноцінну відповідь на безчисленну кількість атак, яку робив Брайтон. Вони просто собі грали в футбол, насолоджувались. Той же Фергюсон, він спокійно відкривався від захисників, відривався від них і якось його навіть не стримували, не допомогли його голи. Якось, напевно, не вистачає Ботмана, так, Ньюкаслу, бо він травмований. І загалом у Ньюкасла майже не було моментів. Було декілька моментів, але загалом це просто домінація Брайтона, як ми звикли в цьому сезоні. І на фоні цих команд, які так вперше грають у Єврокубках за довгий час, Брайтон взагалі вперше, не зрозуміло, хто більш готовий. По цьому матчу, звичайно, Брайтон виглядає командою, яка гідно може представити Англію в Єврокубках, а ось до Ньюкасла проблеми. Крім того, Ньюкасл програв останні три матчі в АПЛ. Звичайно, це були грізні суперники, це був Сіті, Ліверпуль, Брайтон. Але якщо Ньюкасл справді хоче претендувати на призові місця, він повинен з такими командами боротися хоча б і намагатися брати очки. Як тобі загалом враження від цього матчу?
Ну, ти правий, що вони повинні боротися і вони хоча б повинні рівноцінний якийсь футбол показувати. Наразі виглядає, що вони не можуть конкурувати, так, з цими клубами. Тобто вони видно рівень. Так що Ньюкасл, ми б дивилися перший тур, казав, вау, Ньюкасл такий потужний, другий, третій, четвертий, і ми вже говоримо про те, що Ньюкасл не тягне на топа. Я не знаю, чому це так в цьому сезоні. В цьому матчі конкретно Брайтон включив свій потужний пресинг, і Ньюкасл не знав, як грати під цим пресингом, не знав, що робити зі швидкими цими атаками, зі швидкими футболістами Брайтона. І дійсно, можливо, що Брайтону якогось Ну, з Марчем, з Мітомою круто. Може ще от Макалістера забрали, ще б когось їм би в центр класного. Мені дуже сподобався, до речі, Гілмор в цьому матчі.
Да, погоджуюсь.
Він там зжирав, так, він невеликий такий хлопчик, він такий маленький, як Хаві колись, знаєш. Він коли Хаві, Ін'єста дуже схожий такий амплуа. Але ну, він зжирав там в центрі поля всіх, віддавав передачі через все поле. А на відміну від Челсі, трансфери Ліверпуля вже починають і почали працювати. А якщо в попередніх турах ми говорили там про результативні дії, хотіла сказати, Кевіна Макалістера, Алексіса Макалістера, то в цьому турі вже перший свій гол і доволі красивий забиває Домінік Собослаї. І, в принципі, ця гра була зроблена вже на 22-й хвилині, як мені здалося. Ліверпуль неочікувано, напевно, трошки для мене, бо я очікував все-таки, що Астон Вілла нав'яже боротьбу. Ліверпуль просто показав себе зразка кращих часів Клопа, мені здається, в цьому матчі. Вони могли вигравати десь 5 чи 6-0, але потім там вже вдовольнилися оцим єдиним голом Мо Салаха, де який поставив остаточну крапку 3-0. Проте, в принципі, як я вже казав, там дуже круті атаки від Ліверпуля, постійно вони в русі знаходилися, постійно вони виходили якось або в більшості, так, на захисних гравців Вілли, або там рівноцінно там 2 в 2, 3 в 3, і Вілла дуже розгублена виглядала. Емері не був готовий до такого футболу. До речі, ми говорили про Брайтон, і дуже схожий футбол в цьому матчі так Ліверпуль продемонстрував. Молодці мерсисайці в цьому матчі. Вони, ну, як я вже похвалив я в Ліверпуль, пожурю трошки Віллу, дуже бліда команда, вони просто зовсім нічого не змогли протиставити команді Клопа, і дійсно вони поки зовсім не переконують в матчах проти сильних команд. Так, вони беруть очки там проти команд, які більш слабкіші, більш рівні, але от не даються їм матчі проти там команд першої топ-6.
Хотів би додати стосовно загалом гри Вілли, це показують заміни, які робив Емері. Він випустив Бейлі там всередині першого тайму, коли там травмувався захисник. А далі він того ж Бейлі там через 45 хвилин вже у другому таймі він його замінив на Дзаньоло. Тобто бачимо, що ось якось він не вгадав з тактикою, з підбором гравців на цей матч. І справді домінація Ліверпуля в цьому матчі була архівелика, і мені подобається, що Ліверпуль не пропустив. Це справді, коли вони це роблять, це успіх для них.
І Трент не привіз в цьому турі. <laughs>
<laughs> Да. Трент тут тільки роздавав класні передачі.
Так,
І Нуньєс міг і більше забивати, звичайно, але це Нуньєс може там мати Уйма моментів, але, звичайно, реалізація потрібно ще підтягувати. Але загалом так, Ліверпуль класно зіграв, і з такою грою, звичайно, можна нав'язати боротьбу із Сіті. Арсенал МЮ. Це, звичайно, це матч туру. Матчі між Арсеналом і Манчестер Юнайтед завжди цікаві. Майже ніколи не буває нульових нічиїх, і загалом це справді інтрига, і такий накал, і інтерес. Цей матч не був виключенням, але почався він, звичайно, дуже погано для Манчестер Юнайтед, в тому плані, що Арсенал повністю домінував на полі. Майже весь перший тайм це було тиск з боку Арсеналу, постійні атаки. У МЮ навіть не було особливо вилазок до штрафної Арсеналу. І тільки всередині, навіть після 30-ї хвилини, перша помилка від Кая Хаверца, так, обрізка його, Еріксен виводить Рашфорда швидкою атакою, і Рашфорд забиває гол просто з нічого. Реально, у МЮ не було до цього моментів, а Арсенал був близький до того, щоб зрівняти. Але потім Арсенал через хвилинку Едегор забив класний гол і зрівняв рахунок, і все стало як і було до цього. Але при цьому команди трошки розкрились. Відмічу те, що Кай Хаверц знову в цьому матчі знову чудить, в плані того, що ось привіз гол, так, з його помилки. Далі на початку матчу він мав 100% момент, він був там в 2-3 метрах від воріт і просто не влучив по м'ячу своєю робочою лівою ногою. Ну, тобто, не знаю, що з ним. Артета, звичайно, його захищає. Навіть після цього матчу він сказав, що все одно він йому довіряє і що потрібен просто час. Ну і також Кай Хаверц намагався виправитись і у другому таймі заробив пенальті. Однак, на жаль, його відмінили після вару, тому що, ну, намалювали, що Кай Хаверц, так, він все ж таки ниряв. І я, напевно, погоджусь з цим. Все ж таки він шукав цього контакту і вже він почав падати до того, як там Каземіро міг теоретично йому завадити. Ну, а далі Манчестер Юнайтед в кінцівці матчу він забиває. Гарначо красиво пройшов, але ВАР знову втрутився і відмінив гол. І здавалося, таке емоційне було підняття. Реально, здавалося, що МЮ так вириває цю перемогу. Однак ні, а вже через декілька хвилин з іншого боку емоційні качелі, і Деклан Райс виводить Арсенал вперед класним ударом після кутового. А далі МЮ пішов ва-банк, і Жезус вже просто познущався <laughs> над Евансом.
Познущався.
Він Еванса відправив за пиріжками кудись, той пролетів, і легенько катнув повз Онани.
Да.
Тож, ну, в цілому заслужена, звичайно, перемога Арсеналу. Тут нема питань. Питання ще до того, чому МЮ все ж таки блікло так виглядає. Ось ці 4 тури все одно вони не могли нав'язати тої рівної боротьби, яку потрібно було в цьому матчі зробити. І, звичайно, на жаль, поразка для МЮ.
Треба працювати.
Так. Як тобі загалом враження від Зінченка? Тому що мені здалося, що ось ця домінанція, вона з'явилася саме завдяки тому, що Зінченко почав ось цю улюблену тактику Артети, коли він зміщається в центр, і вони ось дирижирують цими атаками. Як тобі було?
Ну, от так, є тут трохи сенсу в цих словах. Додається додатковий півзахисник, скажімо так, в такій формації для Арсенала. І ну, одним гравцем стає більше в центрі поля, і ця перепасовка, так, ці build-up, як то кажуть, він починає трошки краще працювати, більше можливостей, більше забігань, більше гравців МЮ відтягуються на цей пресинг до Зінченка і так далі. Це, звісно, така фішка, яку ми вже розглядали в минулому сезоні. Обов'язково подивіться, хто ще не дивився це відео. А щодо МЮ додам, що ну так, важко вони вкочуються, але згадай, як вони важко вкочувалися в тому сезоні, і вже всіх ставили хрест на Тен Хазі, вже казали все, там Брентфорд 4-0 виніс просто на пресингу тоді МЮ, а потім ми знаємо, що було. Потім МЮ перебудувався, перезагрузився, скажімо так, більш жвавіше став грати, дещо змінив у схемі Тен Хаг і пішло-поїхало, як то кажуть. Тому мені здається, що рано, рано ставити хрест, тому що це все працювало рік тому. Зараз додалися гравці, так, оновилися деякі лінії, додалися гравці, там ще буде Маунт повертатися, подивимось на його перспективи. Гойлунд дебютував в цьому турі, поки що не дуже впевнено, але ну, хлопчина молодий, нервував, тому я думаю, що варто це трошки списати на молодість, і я думаю, йому потрібно пару хороших матчів провести там зі старту, можливо, або такі більш ранньої заміни, тому що в такий матч, так, з таким суперником як Арсенал дуже важко входити, коли тобі скільки там, 18-19 років, ти тільки-тільки зелений, да, ти тільки зелений приїхав з чемпіонату Італії, а тут проти тебе грає друга команда АПЛ, яка але чемпіоном не стала там, з потужними хлопцями в захисті.
Да. Ну да, молодий зовсім, да.
Це тобі не Італія, <laughs> на жаль, і ну, тут дійсно треба Треба потерпіти, тому що тебе будуть бити, тебе будуть кусати, як то кажуть, за ноги. І я думаю, що все попереду, МЮ буде прогресувати, і ми подивимось, можливо, тура, ось зараз буде пауза, через пару турів, як то буде в МЮ складатися вже після цієї перерви. По матчам, так, да, я б ще відмітив пару матчів. Це Crystal Palace, які в цьому сезоні можуть бути успішними, як мені здається. Вони в цьому турі переграли Вовків 3-2. І дійсно такий сміливий прогноз, можна сказати, що вони можуть поборотися десь за якісь єврокубки. Як ти вважаєш? Чи є шанси у команди Роя Ходжсона? Бо він такий старичок, який так на дискотеку зайшов і всіх розвалює там в батлах танцювальних.
Звичайно, але якщо будуть всі гравці у строю.
Так.
Тому що зараз тільки Езе, по суті, є, так?
Едуар.
Едуард, так. Але загалом потрібно, щоб всі були в строю, тоді Крістал Пелес, звичайно, може. І мені подобається, як вони... У них такий все одно зберігається такий британський так стиль, такий важкий.
Але при цьому атака працює, і вони багато забивають при Ходжсоні. Така дивна така тенденція.
Да, так. Ну і...
Ми звикли, це така типова британська команда, яка повинна... От як Вестгем, да? І Вестгем багато забиває.
Але вони такі, знаєш, такі в'язкі інколи буває футбол місцями впродовж матчу. Ось це, як називаю таким британським футболом. Що Вестхем, що Крістал Пелес, так, це таке є. До речі, Вестхем, так, він виграв в першому матчі цього туру у Лутона, і, звичайно, він радує те, що він на горі турнірної таблиці і ще не програвав в цьому сезоні.
Хоча по XG вони там трошки навіть на гол не награли в цьому турі. Лутон був кращий. Лутон, напевно, не заслужив цієї поразки. І
Ну, і Лутон грав на стадіоні, так? Це дебют для стадіону було.
<laughs> нарешті, так. І в цьому турі гріх не відзначити буде Тоттенгем і хет-трик Сон Хен Міна.
Угу.
Це тур хет-триків Сон Хен Мін, Фергюсон та Кейн. Здається, що у нас є нова команда.
Голланд.
Вибачаюсь, Голланд. І здається, в нас така нова команда відкриття Тоттенгем. З першого туру вони, напевно, показують один з найцікавіших футболів таких з усіх команд. Так, там була нічия, але зараз вони так трошки вже серйозніше підійшли до результатів. Три підряд перемоги, непрості і непрості команди, я маю на увазі, так, бо вже і МЮ обіграли, в цьому турі Бернлі попав під роздачу, і Як ми знаємо, відмітимо прекрасну просто гру Джеймса Медісона, який наче в цій команді за все життя провів. І хочеться сказати, що підходяща команда для нього. Йому потрібно було щось типу Тоттенгема або там, не знаю, Арсенала. Це такий хороший атакуючий футбол. Відмічу також, як провели цей тур Сар і Соломон. Соломон там теж вписався непогано, віддавав передачі в цьому турі.
Угу.
І команда Постекоглу, такого спокійного, розважливого чоловіка, так він там не дуже емоційний, але ну, мені поки Тоттенгем дуже прекрасні враження справляє.
Так, абсолютно погоджуюсь. Ще відмітив би матч Сіті Фулхем в тому плані, що хоч так і здавалося, так, 5-1, реально грандіозна перемога для Сіті. Однак саме по створенню моментів у Сіті зараз такі проблеми в тому плані, що, по суті, що вони створили, те вони і забили. Але це дуже мало, як для середньостатистичного Сіті. Видно, що не вистачає саме Де Брюйне. Ну і там, звичайно, було питання стосовно другого голу.
Спірний момент, да.
Да, коли ВАР, там вони сказали, що це все одно гол, тому що там, здається, Аке бив, а там стояв Аканджі стояв наче перед воротарем.
Аканджі стояв, здається. І був активно офсайді.
Ну,
Це, ну, на мою думку, це активний офсайд. Він стояв на шляху м'яча, він перекрав 99,9, як я люблю казати, це офсайд.
угу.
Ну і навіть Сілва там дуже був злий після матчу і казав, що не можна такі голи зараховувати.
Ну да. Але в цілому це не відміняє домінацію Сіті, тобто все одно Фулхем, все ж таки Фулхем теж трохи розчаровує, бо від них були більші очікування на цей сезон, особливо з тим, як вони укріпили склад і в цілому планують, які у них плани на цей сезон. Отже, у нас є питання, які ви ставили в нашому інстаграмі до цього туру, і хочемо почати з них. Панда Маркетинг питає, чому не виходить забивати у Челсі, а також Коачіньо 7 питає, як ви оцінюєте гру нових трансферів Челсі. Це Кайседо і Роберто Санчес.
Питання до мене, да?
Як ти оціниш? Да, звичайно, а для кого?
<laughs> Добре, по Санчесу Кайседо. Кайседо повний жах, поки що, ну, тут нема чого пояснювати, цей привози через тур і, ну, дійсно так не можна грати.
По Санчесу не було в нього багато роботи. Він в цьому турі, ну, його просто розстріляв Еланга, мені здається, і не було шансів. На виходах набагато краще, ніж Кепа, зразу відмічу, бо Кепи це була слабка сторона. Тому в мене поки Санчеса нема ніяких питань, він робить свою роботу, не робить свою роботу центральні захисники, як то було, і центральні півзахисники. Ні, ну атака це зрозуміло, це стара проблема Челсі. А чому не виходить з голами? Тому що, ну, схема не дозволяє активно використовувати все-таки повний фронт атаки, як на мене, тому що в Челсі, по суті, грає лише два атакуючі гравці. Це Стерлінг та Джексон. Все. Ну, вибачте, з ким потрібен третій футболіст хоча б один. Ну, не можна грати з Чілвелом лише. Ну, Чілвел це все-таки не вінгер, він не обіграє. Ну, потрібно грати, там, не знаю, ви купили Палмера, у вас є Мадуеке, у вас є Мудрик. Користуйтесь цим, ну, у вас є з ким грати в атаці. Чому Поччетіно це використовує, для мене поки що загадка. Тому я не знаю, як він буде це міняти після паузи, але така у мене <laughs> відповідь.
Добре. Тоді інше питання від Веселовський В. Яке місце може взяти Брайтон? Сильно почали сезон. Я б тут сказав, що Брайтон може претендувати на топ-4 в цьому сезоні. Буде видно стосовно того, як на них вплине ігри в Єврокубках, бо одне діло, коли без них, і інше, коли з ними. Але загалом з такою грою, з таким підходом, на четверте місце, мені здається, Брайтон награв, і він може заслужити це в цьому сезоні. Тому будемо дивитися і слідкувати обов'язково. Інше питання від Gunnar Pro. Чому, на вашу думку, Артета вперто випускає Гаверца? У останнього явно ж не йде гра. Що скажеш тут?
Не знаю, для мене Гавер це такий дуже складний футболіст для аналізу, тому що, ну, він наче талановитий, наче може там геніальний пас якийсь віддати, геніальний гол забити, як він це робив в Челсі. Але при цьому, ну, інколи його дії, його гра на полі просто інколи не піддаються якійсь нормальній оцінці, тому що хочеться тільки критикувати його. Це талант, так, це талант, який або щось не або, ну, він просто головою не розуміє, щоб як правильно робити, так, він там ноги швидше за розум, так, де потрібно, десь може на замасі прибрати, потім вдарити, він спочатку зразу дубасить і б'є. Не знаю, тому мені здається, Артета бачить цей талант, хоче їм скористатися на полі, але, ну, або Гаверцу не вистачає якості це робити, або потрібен час. Мені здається, що в Челсі в нього був час, яким він не скористався. В Арсеналі в нього теж буде цей час, і якщо він вже і тут провалиться, то тоді треба назад їхати в Байер і продовжити кар'єру там.
На цьому це все по питаннях і в цілому по огляду цього туру. Дякуємо, що ви нас дивились. Ось на екрані ви побачите всі результати цього туру та турнірну таблицю. А ми хочемо сказати дякуємо за перегляд, дякуємо за прослуховування. Сподіваємося, що команди англійські вони ще більше розгоняться, ще буде більше цікавих і таких драматичних матчів, як, наприклад, Арсенал Манчестер Юнайтед. Бажаємо удачі і обов'язково на нас підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте рекомендувати нас своїм друзям, знайомим та дивіться футбол.
Дякуємо за перегляд, всім пока!